Ми якось дуже довго не бачили жодних просувань в цьому напрямку. Здавалося, що ніхто і не збирається ніяк переслідувати нікого там ні, ні за що. І раптом з призначенням Шокіна ми побачили масу таких різних зрушень цього місяця. Про що це свідчить? Це, не знаю, політичне замовлення, це демонстрація нового прокурора своїх можливостей, що він от не такий, він дуже активний, чи може і це, і друге, і щось третє.
Ну, я, я думаю, що це очевидно. Це демонстрація новим генеральним прокурором. Він з першого дня хоче показати, чим він відрізняється від попередника. Очевидно, що є запит від суспільства на е, ці справи. Е, вже є відрізок е, певний, це рік.
Угу.
За цей рік ми можемо констатувати, що попередником Шокіна Ярему не зроблено нічого. І він, новий генеральний прокурор, з першого дня показує, що, що він буде все робити.
Ну, так вже і нічого. Невже не зібрана якась доказова база, тоді в такому випадку чого взагалі Єфремова затримувала або Чечетова?
Ну, це по Єфремову, по Чечету. Ми фактично ці, ці, це Єфремов і Чечетов, вони вискочили е, безпосередньо начебто під річницю Майдану. І це очевидно, і в цьому нема жодних, е, ну, в цьому нема жодних сумнівів, що це фактично е, під річницю.
Ага. Тобто це в нас подарункове затримання для українського народу від Генеральної прокуратури.
І ці е, слизькі статті е, сміхотворні, по яким відбувалося це затримання, от, то вони тільки підкреслюються.
Зараз ми заходимо на такий тонкий лід нашої розмови. Тобто ми говоримо про те, що в нас фактично політично мотивовані справи зараз в Печерському суді, якщо вони надумані.
Ну, тут, тут я був би більш позитивно настроєний, тому що от ми бачимо конкуренцію між прокуратурою і судом зараз.
Угу.
Це те, чого раніше не було за Януковича. За Януковича був чіткий моноліт. Якщо вже людину прийняли рішення закрити, то там суперечок між судом і прокуратурою не виникало. І хоча формально...
Тимошенко пропонувала заплатити скільки-то там мільярдів гривень чи доларів, я вже не пам'ятаю формально, так?
Да, але я от хочу сказати, от, хоча справи були в відкритому режимі розглядалися, от особисто я, коли заходив по своїм справам в Печерський суд, прямо на першому поверсі там ес бе у в масках просто не пропускали, і ви теж знаєте, ваші колеги могли не зайти в ці справи. Зараз ми бачимо конкуренцію певну, такі паростки, вони вже звинувачують один одного, зараз точиться в суспільстві така дискусія, хто ж винен, що вийшов Чечетов, суд чи прокуратура.
Угу.
І, до речі, я йшов на вашу програму, я так помоніторив по Фейсбуку громадську думку з цього приводу.
Я здебільшого говорять, що все ж таки винен поганий Печерський суд. І така формується думка, і зараз ви знаєте, що є такі ініціативи розформувати поганий Печерський суд.
Угу. Так.
Але е, тут важливо нам,
Ну, там ще ще суддя сама, наскільки я розумію, сама суддя, яка веде цю справу, в неї є, до неї є запитання, вона, здається, сама там дає якісь свідчення.
ну це якраз її Шокін, е, один із перших його публічних кроків, це по ній, по двом суддям, він скерував до Верховної Ради подання на її арешт. Так е, фактично нам важливо зараз правильно орієнтуватися, правильно робити оцінку, тому що, от, наприклад, всі говорять зараз, поганий Печерський суд, він випустив Єфремова.
Угу.
Я не хочу цього заперечити, він дійсно поганий, він не змінився, це той самий одіозний суд, який в незмінному стані він прийшов зараз до нас. Але от ви знаєте, наприклад, Андрій, що е, про заставу просила прокуратура.
Угу.
Прокуратура написала, ми просимо заставу для Єфремова. Ви знаєте це?
Ні, цього не знав, а для чого?
Да, і ви знаєте, що прокуратура написала, ми просимо встановити Єфремову заставу три мільйони.
А, тому що суд міг йому дати меншу заставу, там в районі ста тисяч.
Суд, прокуратура написала, просимо три мільйони, а суд скільки дав? три і сім.
три і сім, так.
Да, тобто суд дав більше, ніж попросила прокуратура.
А це, це правда, до речі, що вони насправді ці ставки, вони мають бути вмотивовані згідно зі звинуваченнями, і там сума мала бути значно-значно менша, якщо було б...
Ну да, там закон певною мірою, там він, да, він в цьому плані не сильно досконалий, скажімо так.
Регулюється якось, так?
Але от я повертаючись, суд дав більше, ніж прокуратура.
Угу.
І фактично виходить, що, що не допрацював не суд в даному випадку по Єфремову, а не допрацювала прокуратура.